Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему, е, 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 тему у селі, in the country. Давайте її повторимо, так? Та, под- е, та слухали оповідання на фермі. Так? Подобалось? Добре. Ліс, forest, пагорб, mountain. Далі ріка, river, луг, meadow, озеро, lake, мо, е, ну, мо- е, море, е, sea. Добре. Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему комахи, insects. Ant – мурашка, fly – муха, ladybird – сонечко, spider – павук, beetle – жук, е, дальше but, е, butterfly. Butterfly, butterfly – метелик, dragonfly – бабка, caterpillar – гусениця, grasshopper – коник, wasp – оса, bee – бджола, mantis – богомол, cricket – цвіркун, fly fly flower – світлячок. Ну, mantis в мене, мен, е, так, через Е, mantis. Добре. І так, mantis – богомол, cricket – цвіркун, так, е, firefly – світлячок. І так, li- е, repeat after, е, listen to me, please. Послухайте мене. Ant – тире мурашка, fly – муха, ladybird – сонечко, spider – павук, beetle – жук, е, е, butterfly – метелик, dragonfly – гусен, е, dragonfly – бабка, caterpillar – гусениця, grasshopper – коник, wasp – оса, bee – бджола, mantis – богомол, cricket – цвіркун і firefly – світлячок. Так? А ти, е, ш- е, ще раз. Repeat after me. Повторюйте за мною. Ant – мураха, fly – муха, ladybird – сонечко, spider – павук, beetle – жук, but, е, butterfly – метелик, dragonfly – бабка, caterpillar – гусениця, grasshopper – коник, wasp – оса, bee – бджола, mantis – богомол, cricket – цвіркун і fi- е, firefly – світлячок. Розуміло? Продовжимо це на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.